Друзі, всім привіт! Мене звати Антон, і ми продовжуємо торгувати на бінарних опціонах. Сьогодні вже двадцять восьмий день мого марафону, і сьогодні я вирішив підбити підсумки за вересень, але спочатку давайте покажу, чому я зайшов тут в угоду. Так, ну, по цій фігурі ми вже заходили, давайте я вам намалюю. Отже, робимо скріншотик. Так, жовтий колір. Ну, дивіться, тут ціна рухалася донизу, потім зупинилася, почалася корекція вгору і почалося заокруглювання. Тобто ніби корекція завершилась, ціна почала топтатися на місці, і я очікую, що після такого руху ціна буде йти донизу. Власне, така логіка. От, тому зайшов на шість хвилин і вниз. Так, друзі, а поки давайте покажу вам свою статистику за вересень. От спочатку я хотів робити статистику за тридцять днів торгів своїх, але потім вирішив, що буду робити так, як календарний місяць іде. От, і е, покажу тепер сьогодні статистику за вересень. Ну, ось моя статистика на PocketOption. Тут всі мої угоди. Не знаю, в принципі, що тут може бути цікавого в цьому списку. Е, всі угоди є на відео, їх всіх можна побачити. От, як бачите, тут всюди п'ять баксів, ну, тому що торгував я фіксою. Так, ось угоди. І я думаю, що цікавіше буде ось цей блочок, де вже є певні підсумки. Отже, за вересень мені вдалося зробити сто п'ятдесят трейдів, тобто сто п'ятдесят угод я відкрив, п'ятдесят п'ять відсотків з них було в плюс, сорок п'ять відсотків відповідно в мінус, сімсот шістнадцять баксів був мій торговий оборот, і заробив я з цього всього, ну, майже вісімнадцять доларів. Так, ну от бачите, максимальна угода була п'ять баксів, мінімальна один і максимальний профіт чотири шістдесят. Ну, в принципі, це відповідає дев'яносто двом відсоткам за угоду. А я вигрузив ці всі дані в табличку, Google, Google табличку, ось. І давайте я вам її покажу. Так, я от зробив такі два графіки. Перший графік – це зміна депозиту, власне, по самим угодам. Тобто ось тут по нижній шкалі, як бачите, сто п'ятдесят угод по вісі X, так скажемо, і по вісі Y тут сума мого депозиту. От, червона зона – це зона, коли а, мій депозит був нижче, ніж сто баксів. Зелена – це коли він був вище, ніж сто баксів. От, ну і як бачите, червоного тут більше, але місяць все ж таки, кінець місяця все ж таки був зеленим, от, і депозит закрився з профітом.
Ну, точніше, місяць. От, а, найбільша просадка була ось тут на дев'яносто третій угоді. дев'яносто третя угода у нас шістнадцяте вересня. От, ну, майже середина місяця. От, і тоді в мене в моменті було п'ятдесят дев'ять дев'яносто. І якщо, в принципі, взяти цю точку як мій первоначальний депозит, мій початковий депозит, от, то можна вважати, що за дві неділі я його подвоїв. Ну, звісно, я так рахувати не буду, але це так, щоб себе потішити. Отже, е, наступний, наступний графік – це профіт по дням. Це скільки я в кожен день е, заробляв або втрачав. Е, власне, тут двадцять сім торгових днів. От, найбільші просадки були на дванадцятий день, це було тринадцяте вересня. От, як бачите, мінус сорок баксів я тоді втратив. Здається, там було два плюси і десять мінусів тоді. Най-, найгірший день за весь вересень. Ну і, як бачите, всього чотири мінусових дня за місяць, проте в ці мінусові дні були досить великі просадки, які, в принципі, досить сильно впливали на мій депозит. Так, друзі, ніби це все, що, в принципі, могло б бути цікавим. Не знаю, якщо у вас ще якісь є питання, я можу потім доповнити. Так, ну і давайте, мабуть, зробимо кілька висновків по результатам торгівлі. Отже, судячи зі статистики, торгувати фіксою на бінарних опціонах все ж таки можливо. Єдине, що профіт буде не такий великий, як при торгівлі по мартінгейлу, але й просадки також будуть меншими. Ну, в моєму випадку, якби я кожну нову угоду відкривав по Мартіну, то, можливо, профіт був, був би і більший, але в певний день депозит би я злив в нуль, тому що були серії із шести мінусових угод підряд, а Мартінгейл цього б не витримав. Точніше б не витримав мій депозит. Так, друзі, давайте поки що подивимося, як закривається моя угода. Ну, тут, як бачите, вже лишається лічені секунди. Ну і угода закривається в плюс. Так, на сьогодні я торги завершую. І давайте продовжимо все ж таки робити висновки. Значить, торгувати фіксою на бінарках можливо, якщо жорстко дотримуватися свого ризик-менеджменту. От, друге, це потрібно розібратися, в чому, точніше не в чому, а чому в мінусові дні такі величезні просадки. От, і що з цим робити. Очевидно, що потрібно ще попрацювати над своїми точками входу, ну і психологічним станом, в ці дні, тому що ну, щось відбувається таке, що я починаю відкривати якісь угоди, які сам не розумію, чому відкрив, от, і отримую купу мінусів. Але ці висновки буду робити, мабуть, вже через місяць, тобто в кінці жовтня, от, щоб в мене було більше статистичних даних, щоб висновки були більш повні. Так, і третє, це, мабуть, не висновок, а скоріше доповнення. Я хочу спробувати прискорити процес і спробую тепер трішки змінити свій ризик-менеджмент. Обмеження на кількість мінусових угод я так і залишу, не більше десяти мінусів за день, але хочу спробувати збільшити кількість плюсів. Назву цей прийом бонус плюс, от, і буду його приміняти лише тоді, коли попередній день закрив мінус. Тобто, як це буде працювати? Навіть якщо мій день закривається в плюс, але вчора в мене була просадка, то я можу відкрити ще кілька угод для того, щоб спробувати вчорашню просадочку трішки відбити. От, це і буде бонус плюс. По суті, просто збільшиться кількість угод, але не знаю, як це в цілому вплине на статистику. Використовувати я цей прийом, можливо, не буду постійно, але інколи буду використовувати, якщо буду бачити, що є хороша можливість зайти в угоду. От. Ну, в принципі, такі висновки, ось такі результати. Якщо, друзі, ще якісь є питання, пишіть в коментарях. От. Ну і не забудьте підписатися на канал, вмікну, вмікнути дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і мої наступні дні марафону. Все, друзі, зустрічаємося завтра на цьому ж місці. Всім профіта, всім па-па.